Матвій разом із батьками відвідав тренування для ветеранів та їх родин у спортивному клубі «Додзьо». Максим, тато Матвія, ветеран російсько-української війни. Чоловік розповів, що спільні заняття єднають родину та покращують настрій.
Такі тренування, я думаю, що воно якраз не тільки сім'ю об'єднує, бо ми так приводимо там переодягти, і вони пішли, і батьки практично нічого не бачать. А тут саме сімейне тренування. Я думаю, що це, ну, найкраще, що може бути, ну, на сьогоднішній день. Поки що я такого не бачу. Враховуючи те, що тут ще об'єднують хлопців-ветеранів, я думаю, це теж основний позитив. Саме головне, щоб сподобалося всій сім'ї, ну і саме головне майбутньому чемпіону.
Віра, дружина Максима, каже, що їй подобається підхід тренерів до занять.
Вони шикарні тренера по карате. Зробили перший крок для того, щоб тренувати саме ветеранів, учасників бойових дій. Ну а ще коли з сім'ями, то це взагалі чудово.
На першому занятті ветерани та їх родини навчилися правильно виконувати удари та ознайомились із основами карате, розповів Владислав, тренер спортивного клубу.
Специфіка полягає в тому, що діти мотивують своїх батьків, а батьки своїх дітей. Це допомагає людям після війни відновлюватися, повертатися в спокійне цивільне життя. Люди сюди приходять, заводять нові знайомства, розгружаються, вдосконалюють себе і, так сказати, переводять дух.
За словами Андрія, фізичного терапевта, щоб не зашкодити під час занять з ветеранами та учасниками бойових дій, слід враховувати їх фізичні показники та стан здоров'я.
Для осіб, які отримали або могли отримати поранення, і яким треба спочатку провести консультацію, що там їм можна робити, що не можна, які є протипокази і в якому напрямку краще працювати для отримання кращих результатів. Все взагалі індивідуально. Залежить від ветерана, від людини, які в нього є цілі. Можна вибирати будь-який напрямок розвитку від покращення силових показників до підтримання здоров'я.
Заняття проходить у рамках проєкту «Герої повертаються», розповіла Олександра, засновниця спортивного клубу. Вона каже, що безоплатні заняття можуть відвідати ветерани, учасники бойових дій, а також їхні родини.
Та просто звичайні військовослужбовці, які зараз знаходяться в Житомирі тимчасово у відпустці. Тренування в нас проходять з карате та функціональної підготовки. Приєднатися до тренувань можна в будь-який зручний для вас час. Є як групові тренування, так і індивідуальні тренування. Зараз підключаємо психолога в роботу. На майбутнє ми плануємо приєднувати наших спортсменів, вже наших спортсменів до змагань.
Щоб записатися на безоплатне тренування, ветерани можуть звернутися до спортивного клубу або у Житомирську міську раду. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.